Оце просто унікальна версія наших дров з розпалом. І дивіться, що у нас тут є, значить. Будемо зараз щось жарити чи когось. Візиточка є, ззаді сірнички є, розпалювач є, лучинка є, або її аналог трісочки дубові, сухі дрова є. І зараз будемо жарити. Беремо таку о. Отаку о, і достаємо цю штучку з спичками, з сірниками. Тако, і отакі о. Ложимо сюди. Оператор, комцем бірбіти от тут, от сюди. Візитку не спалюємо, бо ще ж треба буде бабі на зиму дрова. Оцю штучку можна так ложити, можна пробувати якось по-іншому. Це вже на кому як. Потім підпалюємо саму главну штучку, яка має горіти, по ідеї. Оп. І вона вже горить. Один сірник, і вона вже горить. На неї наложуємо розпалювач, ну, ці трісочки для розпалу. Отакого, о, отакого, о, отакого, о. Ниткою можна буде зв'язати, оцею ниткою вредного кума, який набухався і буде варакузити. Зберігайте це відео. Отакого, о. Скільки там, за 3 хвилини можна зробити просто двіжуху. Оп. І погнали доставати дрова. Щоб достати їх проще, достаємо зсередини. Положуємо. На два рази пожарить точно можна. 20 дециметрів кубічних дров, сухих, гарних, відбірних. Ложимо, тут вогонь вже горить. Опа. Опа. Все горить, все під контролем. А оце номер для замовлення готових рубаних дров, для дров в ваші магазини, пивні магазини, будь-які магазини, виїзди з міста. Ми вам привеземо такі готові рішення і дамо вам заробити. А якщо ви просто роздрібний клієнт, подаруємо вам можливість отак просто розпалити і пожарити когось. Підписуємось.